Привіт, мої маленькі математики! Сьогодні ми вирушаємо в далеку казкову країну, де живе дуже особлива принцеса. Хочете дізнатися, хто вона? Познайомтеся, це принцеса Лічилка. Вона дуже добра і красива, і її улюблене заняття – рахувати все навколо. Але сталася велика біда. Злий чаклун зачарував усі числа в її королівстві. І вони зникли. Принцеса дуже засмучена і не знає, що робити. Вона просить нас про допомогу. Чаклун розкидав усі числа і переплутав їх. Принцеса не може їх зібрати. Давайте допоможемо принцесі вибудувати числа по порядку. Яке число повинно бути першим? Правильно, один. А далі два. Спробуйте, малята, самостійно розставити числа в ряд. Давайте тепер порахуємо весь числовий ряд, який в нас вийшов. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Ми повернули перші числа. І принцеса вже посміхається. Але злий чаклун не зупинився на цьому та зачарував саму принцесу. Тепер вона не може лічити. Давайте спробуємо їй допомогти. Скільки троянд ви бачите? П'ять. А тепер порахуйте метеликів. Чотири. Спробуйте порахувати повітряні кульки. Їх шість. Тепер ви принцесу змогли розчаклувати.
Ой, подивіться, хто до нас завітав. Це друг принцеси, єдиноріг. Він приніс із собою руханку.
Ми веселі малюки, дуже любимо казки. Про принцеси, про драконів, про смішних єдинорогів. З казкою зростаємо, ла-ла-ла-ла-ла. Мріємо, співаємо, ла-ла-ла-ла-ла. Ми веселі малюки, дуже любимо казки. Про принцеси, про драконів, про смішних єдинорогів. З казкою зростаємо, ла-ла-ла-ла-ла. Мріємо, співаємо, ла-ла-ла-ла-ла.
Єдиноріг теж любить математику, особливо розв'язувати задачки. У принцеси було три ромашки. Єдиноріг приніс ще дві ромашки. Скільки всього ромашок стало? Правильно, п'ять ромашок. У принцеси було два яблука. Єдиноріг приніс ще два яблука. Скільки всього яблук стало? Чотири яблука стало. У принцеси було чотири кульки. Вона подарувала одну кульку єдинорогу. Скільки кульок залишилось у принцеси? Три кульки залишилось. Як весело було єдиноріжку з вами розв'язувати задачки. Але злий чаклун продовжує шкодити. На цей раз він зачаклував геометричні фігури. Розчаклуємо їх, відгадавши загадки. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Це круг.
Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти. Має тільки три кути. Звичайно, це трикутник. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Чотири маю сторони, не всі однакові вони. Квадрата брата добре знаю, а як мене звать, не згадаю. Це прямокутник. А у злого чаклуна закінчилися всі чари, тому він зникає з країни принцеси Лічилки і більше ніколи не повернеться. Ми допомогли принцесі повернути всі числа в її королівство, порахували її улюблені речі, розв'язали задачі з другом єдиноріжкою і розчаклували геометричні фігури. Принцеса дуже щаслива і дякує вам. А нам вже час прощатися, малята. Я з нетерпінням чекатиму нашої наступної зустрічі і нових математичних пригод.